Оксана Лободяк. Не забуваймо тих, кого вже нема. Не забуваймо тих, кого вже нема. Вшануймо їх хвилиною мовчання. Голодомор – сторінка із минулого життя. Розкрита рана, що несе повчання. Не забуваймо тих, хто воскрешав своєю смертю дух до перемоги. Тих, хто на карті світу витерти не дав твою країну. Пам'ятай, народе! Не забуваймо тих, хто в молитвах в останні дні просив для тебе волі, хто віддавав засохлий свій шматок тому, хто міг змінити наші долі. Не забуваймо, хто боровся за нас. Хай на вікні горить історія вогнями, хай Україна в цей скор... скорботний час. Вшануймо тих, що вже не з нами. Не забувай, народе, пам'ятай, свічу печалі запали у хаті. Не дай сховати рани, що завжди болять, що вчать свою свободу цінувати. Не дай їх за брехнею заховать.